Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і наразі, на кінець-то я дійшла до рукавички. Не знаю, як там далі буде, поки що роблю, поки є е, час, наснага, натхнення. І так, мої дорогенькі, давно ми не робили, здається, минулого тижня. Гаразд, будемо дивитися, що у нас відбувається у нашій державі. Нехай буде Офіс президента, нехай буде уряд. Подивимося, що важливого, ось про що нам треба знати, про що ми не знаємо, а треба знати, що від нас приховують. І так, карта номер один. Ну, в принципі, тут позитивна карта. <laughs> І, і одразу йде а, негатив. Е, ви знаєте, зірка і місяць. Тут ще сонця не вистачає. А ну, може, ще й сонце випаде. Ні, сонце не випадає. Не випадає сонце. Дивіться. Ви знаєте, щось відбувається, щось від нас приховується. Є люди, які добиваються, щоб це, що від нас якась надія, якась позитивна, в принципі, зірка – це позитивна енергія. Місяць – це негативна енергія. Щось від нас приховують. Щось ми не бачимо. Дехто відчуває, деякі люди добиваються, щоб це просвітити, щоб це розкрити. І бачите, можна вже бачити, що саме хочуть розкрити деякі, можливо, це журналісти, можливо, це якісь слідчі. Ось, можна сказати, що це велика кількість вкраденого. Я так це бачу. Приховано, вкрадено. Тобто в Україні вкрали щось позитивне. Хто? Самі свої. Про це всі знають. Дехто закриває очі, закривайте далі. Це не значить, що ці люди сліпі, це, це просто засліплені. Ось. Не треба мене залякувати, я не боюся. Ось, залякувати може тільки той, хто вкрав. Ось, і на злодієві шапка горить теж. Про це все всі знають, але, як би це сказати, це треба ще офіційно зробити, тому що королева мечей, вона зазвичай вона добивається свого. Зазвичай. Є люди, які требують розкриття цього, тому що мечі – це явність, це те, що, ну як сказати, це не є прихованість, це відкритість. Ось. А тут, до речі, ви бачите, повний цей вот, як то кажуть, скільки там тих контейнерів диву даєшся.
<laughs> Цирк на дроті. Бідна Запорізька область. Це ж скільки людям а, відібрали надії. Розумієте? Приховані надії. Ось як це слово в слово читається. Приховані надії, бо вкрадені. Є люди, які добиваються відкриття, викриття цих злочинів. Давайте подивимося, чи понесуть покарання ті, хто винен. Мені все рівно, хто. Головне, щоб понесли покарання. Нема кума, брата, свата. І так, понесуть ці люди покарання, що це зробили. Ну, бачите, дивіться. Відкупляться. Дьявол вже говорить, відкупиться. Біс попутав. Знаєте такий вислів? Але все рівно не уймуться наші. Будуть е, ті, хто ось по королеві мечів, хто йде, е, вони будуть добиватися. Добиватися розкриття цього. Щоб це все правильно по структурі, щоб було правильно розподілено. Хтось буде таки м- невпинно працювати над тим, щоб те все, що приховали. Дьявол – це дуже погана карта, щоб ви розуміли. Це, от як я сказала, прямо біс попутав. Ну, коли місяць паде в цих справах, це не, не дуже, не дуже весело. Я ж таки хочу знати, чи понесуть вони покарання. Ні. Ні. Хіба що, ви знаєте, після війни будуть розбиратися. Зараз, можливо, знаєте, як то кажуть, не на часі. Країну роздирають не на часі. Не на часі. Ось, повтікають. Не бачу, щоб конкретно їх дійсно покарали. Одиниці. Одиниці. Це не, не головні люди. Головні люди втечуть. Головні люди втечуть. У них, знаєте, як то кажуть, ем, щастя. У них щастя. От ті, хто краде, у них щастя. У них в зірках щастя написано. Але після війни, бачите, перемога. Після перемоги будуть, але це одиниці, мої любі. На жаль, це одиниці. І не ті, що у високо... Дрібні, дрібні. А ті, що дійсно винні, вони втечуть. Ось, щоб ви бачили.
І далі запірують. І далі буде все добре. Ну, бо не на часі, що я скажу. А після війни тим більше буде не на часі. На жаль, що ще твориться цікавого. Ви знаєте, ось я знаю, дуже багатьох цікавить ця тема. Давайте реакція нашого керівництва в державі на а, перемоги, на звільнення Харківщини. На те, тому що я так розумію, що від них скривали. Навіть підлеглі солдати не знали всього завдання. Вони просто виконували, знаєте, ем, е, ланцюжкова реакція. Спочатку одне завдання, друге завдання. Я так зрозуміла, що навіть військовим не казали, яку вони операцію роблять. І тим більше влада не знала. Їхня реакція. Їхня реакція. Я скажу так. Ну, радості тут я не бачу аж такої. Тут злість іде. Злість а, з мечем. Як це так? Обійшли. Радості тут нема. Тут ні однієї карти нема радості. Ні однієї. Дехто навіть думає, проспали. Гаразд, гаразд, гаразд. Дехто почав ховатися як щур. А, відверто вам скажу, що великої радості тут немає. А, я тут навіть бачу злість. А, дехто, ви бачите, ось це новина. Ось це йде як новина. І тут, ви знаєте, як це так, нам нічого не сказали. Проспали, так? Як це так, це все зробилося без нас. Які будуть наслідки? Давайте подивимося наслідки цього, що скрили. Тому що скрили. Ми знаємо, що в офісі президента там мстять, дуже люблять мстити військовим. Це ви знаєте. Що буде?
Ну, в принципі, я тут аж такої помсти не бачу. Не бачу. Тут не буде. Не, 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 не наважуться. Не наважуться. Але ви знаєте, тут таке відчуття, тут таке відчуття, що у них розвалюється щось там. Пошили їх в дурні. А, ця ситуація. Ця ситуація, що їм нічого не сказали. Ось. А, я так розумію, я так розумію, що покарань не буде ніяких до самої, а, до перемоги. Ось. Ви бачите, як крали, так і будуть красти, на жаль. Тут нічого не зробиш, тому що не на часі. І, наскільки я розумію, ну, ці люди, вони, ви знаєте, одиниці. Ті, що борються з оцим мота, з тим кодлом, що краде. Я не називаю прізвищ, я не кажу конкретно хто. Але в Офісі президента всім все відомо. І вони нічого не роблять, щоб це прикрити цю лавочку. Ось. Нічого не роблять. Бачите, будуть далі нам посилати тих, хто нам буде, до кінця війни очі замилювати. Ви самі знаєте, хто це є. Ви його називаєте так, і так він і паде в мене. Кот Баюн. Ви вже всі казали, хто це є. Буде нам а, правдиві казочки розказувати. Ось. І так буде до кінця війни. Але після війни, ви бачите, щось станеться. Після війни, коли закінчиться війна, буде перемога. Тут щось станеться. Це не є феєрверки радості. Це розвал системи. Відбудеться розвал системи. Обнулення піде і обвал системи. А я вже говорила в, які, в якихось розкладах, мої любі, що це вже було десь місяць-два назад, але я періодично вам повторюю і кажу, що приблизно я бачу, що наступне літо буде перемога. Так, зараз швидко це все пішло. Але у нас ще є Крим, в нас ще є Донбас, в нас ще багато роботи. Ми повинні розуміти, що не так все швидко. Навіть якщо як би це сказати, Хер... не Херсонщина, а Харківщина звільниться, все рівно ці тварюки будуть обстрілювати, бомбити. Розумієте, вони не зупинуться. Це буде, поки е, ця тварська країна не припинить своє існування, поки вони мають е, чим, вони будуть долбати. Або в них поміняється влада, або, хоча там і влада поміняється, мої любі, там нічого не зміниться в сторону України. Ви, ви самі розумієте, що приспи, приспиться все, але з періодичністю все буде починатися спочатку. Це ми знаємо з досвіду. Майже триста років, навіть більше. Ось, дивіться, після, ще раз повторю, що після перемоги буде щось розвалюватися. Це система буде розвалюватися, обнулятися буде. Чому це буде обнулятися? Не зможуть вони втримати свого крісла. Чому? Тому що це був їхній вибір. Вони так вибрали. Крали, е, дурниці розказували, е, не, не були чесні з е, народом. Приховали початок війни, е, не готувалися до війни, хоча знали своїх е, родичів, деякі навіть самі повтікали, е, повивозили за кордон, а людей лишили так. Люди не пробачать. Ті люди, що постраждали, не пробачать. Ось. І як він там файно не буде говорити, і весь там той офіс президента, у них, бачите, провал. Провал. І цього не минути. Чому? Тому що ось це зробили вони вибір такий, і вони йшли до цього вибору. Ось. І це вже, як сказати, фортуна закрутилася. Тут вже вони, так само, ви знаєте, оце можна порівняти з тим, що кацапи зробили свій вибір. Вони напали на Україну. Їм уже розвал неминучий. Вже той вал закрутився. Так само і в наших е, посадовців. В них так само. Це вже неминуче, це мусить бути обнулення. Щоб ви це розуміли. І ті всі боти, які мені гадості пишуть, закрийте пельку і не жвендіть. Супіть у дві дирки, проплачені тварі. Отак. Отак. Не закрийте, не мені рота не закрийте, нікому не закрийте рота. І не закривайте. Нехай люди правду знають.
Ви знаєте, я вам дуже вдячна всім підписникам, ті, хто зі мною, ті, хто мене підтримує. Ось. І ви знаєте, це дає дуже, дуже велику енергію. Дуже велику, ви навіть собі не уявляєте. Зворотній зв'язок дає велику енергію. Ось так я це бачу. Давайте подивимося ще щось. Що станеться найближчим часом? Що ми почуємо з верхівки нашої, з нашої верхівки? Що ми почуємо від нашої верхівки? Що нас так ошарашить? Ой, вони довго будуть приховувати. Будуть нам казочки розказувати дуже довго. Угу. Про війну особливо. Дуже будуть. Ви знаєте? Погані речі якісь. Це може бути, дивіться. Перше, що мені прийшло, це може щось... От не знаю, чому оця Оленівка мені зразу прийшла. Я вибачаюсь, я знаю, мені пишете ви приватно, що багато хто з ваших рідних були азовцями, чи саме там і по, по, в Маріуполі в Азовсталі були і потрапили в полон. Ось, чомусь мені прийшло. Що ми почуємо? Давайте е, я відкину цю версію, я зараз приблизно прочитаю цей розклад. Що ми почуємо від держави? Від нас щось приховують. Бачите? Щось не договарюють. Ця карта каже, будьте уважнішими. Не вірте, бачите, королева, е, вірніше не королева, це п'ятірка. Нам настільки підв'язують якусь ситуацію, підв'язують, а, брешуть, щось брешуть. Це, як би це сказати, ну, відверто вам скажу, ось ця війна із цією картою – це принесення в жертву. Бачите, як з легкістю віддали нас у жертву, розбили нам серця. Ось це розкриється. Але е, ви бачили, що ні суда не буде, ні слідства не буде. Чому? Тому що верхівка цього не хоче. Вони все зроблять для того. Але це, бачите, що буде відбуватися. Тобто відкриється, відкриється ем, ситуація, що е, війна – це була жертва. Жертвоприношення, вибачте, я так кажу, і прямо, як є українців, цілого народу, е, півночі, півночі, півдня, щоб ви це розуміли. Бачите? Біль, страждання.
Що це було жертвоприношення. Як хто хоче розуміти це інакше, будь ласка, читайте інакше. Я тут бачу так. Ось це нам відкриється. Ось наступним часом буде кожний знати, хто хоче знати це. Я знаю, що багато з вас і так здогадуються. Всі, хто до мене приходить на приватні ем, консультації, всі мені розказують страхітливі речі, щоб ви розуміли. Ось так. Ось це відкриється, що нас принесли, здали. Здали нас. На жаль. На жаль. На жаль. Давайте подивимося ще валер'яночку, тобто надію, яку нам дасть маленький принц на майбутнє. Яке майбутнє є у нашої України? Люблю це таро. І так, настільки правдиво все каже. Надія, яка в нас є? Утримати землі. У нас є надія повернути все назад, все втримати, все покласти, як то, як, як кацапи кажуть, а, повернути в гавань. Всі землі повернути. Є в нас це. Є. І ще знаєте що? Цінувати. У нас в майбутньому ми будемо більше цінувати нашу землю, нашу територію, наших людей, нашу мову, нашу культуру, нашу історію. Ми це більше будемо, е, як сказати, або ця карта жадності. Ми більше це будемо цінувати. Чому? Тому що у нас зараз буде явний досвід. Дуже багато хто переживе цю трагедію, залишиться живим і буде це цінувати. Бачите? Трансформацію. Люди, українці, пройдуть величезну трансформацію. Це карта смерті. Це, не, це смерть не обов'язково смерть фізична, це переоцінка цінностей. Ми пройдемо цей урок оновленими, зовсім оновленими. У нас буде інше поняття до України, до мови, до культури, до історії. Наші цінності ми переоцінимо, і ми будемо це набагато більше цінувати.
Ось ця жертвенність, куди нас, будемо так казати, ну, принесли в жертву. Нехай буде так. Так? Ось. Це нас навчить. Навчить. І я бачу знову військового. Чітко бачення майбутнього. Чіткість, системність. І у нас почнеться, я так розумію, військова, як би це, як би це сказати, військова мощ, сила, яка стопорилася, яка не давалася розвиватися. Ось, бачите, повернеться фортуна в нашу сторону. Щастя прийде. І ми зможемо відродити все, абсолютно все. Звичайно, це потребує часу. Звичайно, у нас буде багато перепон, багато глухих кутів, але у нас є чудові люди. В першу чергу військові, які захищають нашу батьківщину. І щастя нам світить по-любому. Набирайтеся досвіду, мотайте на вус, як то кажуть. Мої дорогенькі, бажаю вам мирної ночі, бережіть себе. Слава Збройним силам України. Добраніч, добраніч, добраніч.